Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для дому та інструментів бренду Parkside. В лоті представлені різноманітні види, викрутки різних розмірів, більші, менші, такі леза, пакети, накладки мебельні, різні шліфувальні насадки різних видів, такі диски. Є один органайзер такий поясний для інструментів. Також такі насадки для викруток. Линійка така. Всього в лоті тридцять три одиниці. Вартість однієї одиниці дев'яносто п'ять гривень, а вартість лоту три тисячі сто двадцять гривень. Такий лот вже можна замовляти у нас на сайті або у наших менеджерів. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та слідкувати за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!